Вітаю на каналі VIDLUNNYA ACADEMY. Сьогодні я покажу, як отримати щільний, насичений, розбірливий вокал, використовуючи метод Майкла Брауера. Дуже крутий мужик, працював з Coldplay, з Джон Мейер, Пол Маккартні та іншими. Отже, в Брауера є свій метод міксингу, що зветься брауерайзинг. Це ціла система зі своєю філософією. На навчальному сайті Pyramix, до речі, є від самого Брауера уроки, як відтворити цю систему в цифровому середовищі. Я ж часто використовую саме його метод роботи з вокалом, звичайно, адаптувавши під своє розуміння і потреби. Отже, беремо вокал і пропускаємо паралельно через кілька компресорів. В моєму випадку аж 6, хоча сам Брауер використовує, здається, 4 чи 5, але можна на свій смак обирати, головне, щоб вас влаштовував результат. Отож, вся суть в тому, що кожен компресор має свою особливу сатурацію, трішки атака, реліз різна, і відповідно кожен з них акцентує в вокалі якусь свою складову. Це дає змогу швидко сформувати жирний щільний тембр. Також замість стиснути сильно вокал через один компресор, ми натомість можемо дати менше стиснення, але через кілька різних компресорів. І при цьому вокал буде і об'ємним, і динамічно стабільним, і зафіксованим в міксі, і помітним та детальним. Ось як я реалізував це в ріпері. Отже, вокал розосереджено на кілька різних доріжок, наприклад, куплет і приспів. Тому що часто різні частини вокалу потребують різної еквалізації і обробки в різних частинах пісні. Ці доріжки зібрані в одну, ось Main Vox, і вже тоді вони відправляються в паралельні компресори, які теж зібрані в групу. Ось їхня група Vox Compressor. Важливий нюанс на каналі Main Vox: я відключаю посил цього каналу на мастер, тобто звук з нього заходить лише в компресори. Через цю пачку компресорів звук поступає на мастер. Також, чим сильніше ми втопимо фейдер, тим сильніша буде компресія. Відповідно, якщо ми приберемо, буде трішки слабша, легша компресія. І цей параметр можна автоматизувати для різних частин пісні. Десь треба більше агресії, десь треба лайтово. Тепер давайте на прикладі покажу, як ця система працює, як буде звучати вокал, який пройде через подібні обробки. Маємо піано-трек від гурту Metamorion з таким постгранжовим вокалом. Давайте я ввімкну, послухаємо.
Дай мені привід піти, стільки раз намагався, та все безнадійно вірити.
Вірити.
Приспів послухаємо.
Вдай, що покинув я твій рай, ти мене не пробачай, я не здатен вірити, о, вдай, що ти сонце і світай, та дощенту спопеляй, я не здатен більше вірити.
Звичайно, можливо, заагресивно зараз звучить вокал, але будемо розглядати ближче проект і дивитись, які відтінки з допомогою методу браверайзингу можна добути з цього вокалу. Взагалі, до поступлення в компресори вже відбувається певна потрібна нам обробка вокалу. Тут я використав кайфові channel стріпи Wustec. Ось так виглядають. І куплет і приспів я опрацював трішки по-різному. Взагалі я вирішив на куплеті одні види приборів використати, такі більш брутальні, жирні по звуку і більш музичні на приспіві, які підкреслюють дещо інші складові вокалу. І на каналі, який збирає всі ці треки в один на вокалі, я теж кілька приборів використав. Ці використані мною плагіни не є частиною мого темплейту. Завжди пісня може потребувати чогось різного і по-різному бути опрацьованою. Але якщо у вас є чітко зібрані інструменти, які завжди спрацьовують, то це взагалі кайфово. Вже трішки підготувавши вокал, і він вже чистішим прийде в компресори, ми налаштовуємо роутинг. З каналу, де зібрані всі вокальні доріжки, в мене відправлено на кожен з компресорів звук. І давайте, власне, ознайомимось, які компресори тут є. Це емуляція компресора 1176, LA2A емуляція компресора. Це, до речі, безкоштовний плагін, але прикольний. Емуляція прибора LA3A від Black Rooster, емуляція Fairchild. Це взагалі такий класний ревербератор від фірми UAD, але я відключив реверберацію і використав модуль Crush компресії. І емуляція дістресора. Насправді, Бравер використовує дещо інші компресори, але, як я вже й казав, це те, що в мене є, який в мене смак, і те, що допомагає мені отримати той звук, який я хочу отримати. Також на каналі, який збирає в групу всі компресори, в нас також є певна обробка.
Хоч з плагінами легко переборщити, але не соромтесь отримувати саме той звук, який вам лайк, а не забивати голову міфами і упередженнями. Тепер давайте поговоримо, як зібрати з цих компресорів те звучання, яке вас буде задовольняти. Є два методи. Зараз показую перший метод. Отже, виставляю фейдери в 0, вімкну пісню і буду по черзі вимикати компресори, вмикати-вимикати, щоб зрозуміти, що кожен з компресорів привносить в вокал. І чи конкретно в цій пісні, і чи треба дати більше, чи треба дати цього компресора, цієї фарби менше. Намагаюсь це робити швидко і майже інстинктивно. Перші секунди, коли ми відключаємо, ми якраз розуміємо, що цей компресор давав і чи треба нам цього багато, чи менше.
Мені привід піти, стільки раз намагався, та все безнадійно.
От Black ніби класно, без нього пусто вокал звучить.
Мені привід піти, стільки раз намагався, та все безнадійно вірити, вірити, бігти по колу сліпим. Я б з тобою ще довго зумів, але вибач, вірити вже не сила вірити. Вдай, що покинув я твій рай, ти мене не пробачай, я не здатен вірити, о, вдай, що ти сонце і світай, та дощенту спопеляй.
Гаразд. Давайте ще поекспериментуємо з фейдером, який контролює кількість сигналу, який буде посланий на компресори.
Мені привід піти, стільки раз намагався.
Ось зараз ледь-ледь трішки компресії.
Мені привід піти, стільки раз намагався, та все безнадійно. Я твій рай, ти мене не пробачай, я не здатен вірити, о, вдай, що ти сонце і світай, та дощенту спопеляй, я не здатен бійно вірити.
Гадаю, основна суть зрозуміла, і також за потреби ми можемо автоматизувати теж, дати на куплеті менше якогось компресора, якогось більше або на приспіві.
Отже, ми маємо таку дуже гнучку, прикольну систему для збору і доформування записаного нами вокалу. Тепер другий метод знаходження балансу. Опускаємо всі фейдери, опускаємо всі фейдери, і тепер по черзі кожен з них я буду підіймати і знайду той канал, який буде звучати найприкольніше.
Безнадійно вірити, вірити сліпим, я б з тобою ще довго, вибач, вірити, вірити. Вдай, що покинув я твій рай, ти мене чай, я не здатен вірити, о, вдай, що дай, та дощенту спопеляй, я не здатен більше вірити. Дай мені привід піти, стільки раз намагався, та все безнадійно вірити, вірити, бігти по колу сліпим. Я б з тобою ще довго зумів, але вибач, вірити, вже не сила вірити. Вдай, що покинув я твій рай, ти мене не пробачай, я не здатен вірити, о, вдай.
Отже, два різних підходи, звучання теж буде дещо різне. Пробуйте, експериментуйте те, що вам більше до вподоби. Ми можемо зауважити, що якісь компресори звучать гостро, плоско, другі згладжено, тепло і наповнено, якісь просто брутально, якісь перегружено. І це все класно, це все така палітра кольорів, які може отримати наш вокал. До речі, в описі я дам посилання на безкоштовний фрагмент мультитреку, аби ви мали змогу зібрати свої улюблені компресори в ланцюг і попрактикуватися. Також кину трек темплейт для ріпера. Також дуже важливо відкалібрувати цю систему компресорів. Я використовував тон-генератор на частоті 1000 кГц. Здається, він видає гучність по дефолту мінус 18 дБ. Кидаємо його на канал Vox І налаштовуємо кожен компресор так, щоб стрілочка показувала 1 дБ компресії. І потім вихідною гучністю намагаємось отримати знову мінус 18 дБ. Звичайно, робимо це з допомогою якогось аналізатора гучності. Таким чином, кожен компресор по дефолту буде звучати на однаковій гучності і жати наш вокал на однакову кількість децибел. Це дуже важливий нюанс. Ну що ж, сподіваюсь, це відео було корисним. Пишіть, як вам такий формат. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео і не пропустити шанс поліпшити ваш міксинг, привнести щось нове, якісь працюючі ідеї, техніки. Побачимось в наступних відео.